Вітаю вас, діти! Послухайте, будь ласка, загадку. Він не лялька і не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Ось такий сніговичок. Ліплять його діти взимку із снігу. Сніговичок складається із снігових куль. Великої внизу кулі, трошки меншої посередині, і вгорі голова це буде невеличка куля. Ще з кульок можна зробити йому ніжки, можна зробити рученята. Тут на малюнку вони зроблені з гілочок, але можна зробити і із снігу, якщо нема поряд гілочок, а дерева ламати, ви знаєте, діти, не можна. Давайте ми спробуємо зібрати з вами сніговичка. Але спочатку погратися ось такими кружечками. Якщо у вас нема, можна вирізати із білого картону. Послухайте віршик і подивіться, як можна погратися. Я крокую по кружечкам. Раз, два, три, чотири, п'ять. На кружечки наступаю, ну а потім їх збираю. І подивіться, як можна зібрати кружечки, щоб у нас вийшов сніговик. Ось ми збираємо ось такі кульки, кружечки, і у нас виходить сніговичок. Треба ще додати ніжки овальної форми і ручки кругленькі, теж кульки. Вгорі на голову ми одягнемо отаку шляпу. І нам ще треба зробити гудзики. Подивіться, можна їх зробити із справжніх гудзиків, можна зробити з намистинок, можна із, просто із пластиліну. Подивіться, ось у нас сніговичок. Чому ми виклали його на синьому фоні? Тому що білий сніг білого кольору, і він краще буде виднітися на темно-синьому. Можна скласти ще одного сніговичка. Подивіться, внизу велика куля, посередині трошки менша, вгорі голова. І подивіться, тут у нього, у цього сніговичка буде отака шапочка у цяточку. І можна зробити жовтенькі гудзики. Ось які у нас вийшли веселі сніговички.
Давайте закріпимо форму. Нам потрібно для того, щоб зробити сніговичка, одна велика куля, менша куля і зовсім маленька – це буде голова. Дві невеличкі кульки – це будуть руки, і невеличкі овали – це будуть його ніжки. Для того, щоб зліпити сніговичка, не потрібно чекати снігу. У нас є все для цього: білий пластилін, гудзики, пластилін оранжевого кольору для морквинки і пластилін, наприклад, можна взяти зеленого або червоного кольору для того, щоб зробити йому шапочку. В мене ще є ось такі сніжинки, потім я вам покажу, для чого вони будуть нам потрібні. Якщо у вас немає, це, це не страшно. Спочатку нам треба розділити пластилін на три частини. Подивіться, діти, одна буде велика, друга трошки менша і третя іще менша – це буде у нас голова. Спочатку для того, щоб зробити сніговичка, треба розкачати коловими рухами і зробити справжні ось такі кульки. Одна кулька, друга кулька. Ви знаєте, як розкачувати коловими рухами. Ось вона. І третя кулька. Але ми зробимо сніговичка плаского, тобто ми ніби намалюємо нашого сніговичка на картоні синього кольору. Для цього треба розплющити наші кульки і зробити з них ось такі кружечки. Один буде кружечок великий, його треба добре притиснути до картону і трошечки ось так розплющити пальчиками, щоб він міцно тримався. Потім ми розплющуємо трошки меншу кульку, робимо її пласку, тобто робимо вже із кульки кружечок. Накладаємо на картон так, щоб вона поєднувалась із нижньою кулькою кружечком. Притискаємо і тепер розплющуємо меншу, це буде голова. Викладаємо і теж притискаємо. Зверніть увагу, діти, що всі кружечки повинні поєднуватися один з одним. Вони не повинні мати відстань один від одного.
Тепер нам треба зробити шапочку. Давайте ми розплющимо ось так зелений пластилін, покладемо його, і тепер нам потрібна стека. Ми можемо зробити шапочку трикутну, можемо зробити шапочку у вигляді відра, але я зроблю зараз такий трикутний, трикутну форму і ось так такий ковпачок зроблю нашому сніговичку. А вгорі можна зробити ще бубончик, теж білого кольору. Ось так. Тепер нам треба зробити сніговику ніжки та ручки. Ви пам'ятаєте, що це треба зробити теж з білого пластиліну. Овальної форми треба зробити. Ось тут ми внизу притискаємо один овал, потім робимо іще ніжку внизу. Ось так іще притисли. І тепер треба зробити ручки. Ручки робимо із кульки теж, скочуємо невеличку кульку і розплющуємо. І ще беремо, скочуємо одну кульку і розплющуємо ось так. Ось у нас уже вийшов сніговичок. Тепер йому треба зробити очки. Я роблю їх з гудзиків. Можна зробити просто із чорного пластиліна або синього. Можна з намистинок. Можна зробити йому також морквину, ви ж знаєте, що ніс у сніговичка – це морквинка. Ви пам'ятаєте, як робимо морквинку? Спочатку розкочуємо просто паличку, а потім з одного боку звужуємо і робимо форму, схожу на конус. Це буде наша морквинка. Ось морквинку робимо сніговичку нашому. І давайте ще можна із зеленого пластиліна зробити йому ротик, щоб він посміхався. Ось так скрутити маленьку таку паличку і тоненьку. Дуже мало треба пластиліну, ось так між пальчиками скачати і зробити ось таку посмішку йому. Він же у нас веселий сніговичок, так? Добре, і наприкінці, звичайно, гудзики. Один гудзик ось тут буде синього кольору посередині, і два гудзики на великому кружечку внизу. Погляньте, який у нас гарний вийшов сніговичок. Але я, діти, ще пропоную зробити так, щоб він ніби стояв на сніжку. Тобто взяти ще білого кольору пластилін, взяти його ось так шматочками, відірвати і потім розплющити і притиснути внизу, щоб сніговичок стояв не просто так, а стояв в снігу.
Так йому буде зручно і приємно, бо сніговичок – це сніг. Від слова сніг походить. І тепер у мене є ще ось такі маленькі сніжиночки сріблясті, я їх приліплю тут внизу, і це буде у нас справжній сніг, сріблястий сніжок. Якщо у вас нема сніжиночок, нічого страшного, теж буде дуже гарно, якщо ви зробите сніговичок, який буде стояти на снігу. Ось так, діти, ось така робота в нас вийшла. Це не складно, якщо ви уважно дивилися, у вас все вийде. Я вам бажаю успіхів, зробіть кожний собі такого зимового друга, сніговичка. До побачення, діти, пока-пока!